В тому. Справа в тому, що в дві тисячі двадцятому році міністр тодішній Шкарлет поставив, повернув до авіаційного університету за дуже дивною схемою колишнього там проректора, чи хто він там був, і ця людина потім стала ректором, але ще не будучи ректором, війшовши в університет, людина почала, ну, я так розумію, ставити своїх людей на місця, або його люди ставили своїх людей на місця. В підсумку мене, молодого декана, а я тільки захистив дисертацію доктора наук, не плутайте з доктором філософії, отримав звання професора, не за сало, ні-ні-ні. І вже очолював факультет, який же, власне, і створював. І от мене покликали троє людей, один із них до сих пір працює, тепер вже не в авіаційному університеті, а в іншому. Він якось по-іншому називається зараз, Київський авіаційний інститут, здається, якесь державне некомерційне підприємство. От покликали мене троє і сказали мені, що ви вибачте, ось або пишіть заяву на те, що ви йдете добровільно з декана, або ми знайдемо на вас статтю і будемо вас видавлювати з університету по статті, будемо вас звільняти. Це мені говорили люди, яких я знав, і з якими поряд працював там п'ятнадцять-сімнадцять років. Це при тому, що в сам університет я прийшов у дві тисячі третьому році асистентом, аспірантом, і отак-отак поступово, вкладаючись в університет, студентів, в навчальний процес, в виховний процес, в адміністративний потенціал університету, доріс до декана, до професора в університеті. І от вийшов я і думаю, а що мені робити? А я можу з цими людьми якимось чином бодатися? Відповідь моя була тоді – ні. Це зараз, напевно, я б влаштував би їм трішки інше життя, <clears throat> що вони спробували, ну, публічно показувати, як вони звільняють молодого декана. А тоді я виходжу і розумію, що я абсолютно не захищений. А чому? А тому, що в мене немає влади, а тому, що в мене немає грошей, а тому, що в мене немає знайомств, а тому, що в мене немає ресурсів, щоб хтось зателефонував цим людям і сказав: слышите, а ну відстаньте від молодої людини. У мене немає можливостей для того, щоб їх чимось налякати, мотивувати, можливо, шантажувати і так далі. Ну немає. Немає. Оце все я вам розповідаю з однією метою, щоб ви зрозуміли, що таке влада. Влада – це можливість впливу. І якщо ви не можете впливати, то у вас немає влади. І визначають процеси лише ті люди, які мають владу, які можуть примусити вас робити щось, що ви не хочете. Або не дати вам можливості робити те, що ви хочете. Тобто ви хотіли, ну тоді в мене була мрія розвивати факультет, я тільки от два роки як був деканом, мені хотілося. Але прийшли люди, які зробили так, щоб я це не міг робити. Хоча і потенціал, і можливості, і бажання, і колектив, у мене все це було. Але, на жаль, на жаль, і ніякі твої заслуги, ніякі твої волання про справедливість ні на що не могли вплинути. Тоді колектив щось підписував, кудись відправляли, і до Кабміну, і до Офісу президента, до всіх, і до Верховної Ради, і ми кудись ще їздили до якихось там очільників у Верховній Раді, комітетів. Нічого не допомогло, нічого. Ні, ніяке поняття справедливості нічого не допомогло. А ректор, до речі, той, якого зняли, повигравав усі суди іменем України. Але нічого це не дало. Чому? А тому що завжди є люди, які володіють владою. Ви повинні це розуміти. І ви в війні, в якій ми перебуваємо, ви можете волати про справедливість, говорити, що ця війна несправедлива, що проти України несправедливо, що все несправедливо, але допоки у нас з вами немає влади впливати на процеси, нічого змінити ми не можемо. І отут виникає питання, а що є владою? Що є владою в Україні, яка може впливати на процес? Звісно, це Збройні Сили України, які потужно, сильно чинять опір нашому ворогові. Це влада. Адже ворог не може здолати Збройні сили. Ворог тисне, ворог десь оточує, витискує, несе втрати, ми несемо втрати, на жаль. Але ворог нічого зробити не може. Вчора в ефірі Новини Лайф ми порахували, а скільки Російська Федерація пройшла в Україні за три роки. Ефективна друга армія світу, друга, за потужністю, з усіма своїми можливостями, танками, з, з усіма своїми, змогла тимчасово окупувати аж сім відсотків додатково до того, що було на дві тисячі двадцять другий рік, на початок війни. На початок війни було вісім відсотків, зараз п'ятнадцять відсотків. сім відсотків, ну нехай десять відсотків. десять відсотків території України за три роки, маючи всі ресурси, кидаючи в бій все, що тільки може. Ви хочете сказати, що це успіх у них? Це Збройні Сили України. Це я вам доводжу, що таке влада. В даному випадку це сила.
Що ще є владою? Що ще могло б бути владою? Владою є суспільство. Суспільство, яке повинно бути налаштоване на тривалу, довгу боротьбу, і суспільство, яке усвідомлює, що це важливо для кожного. Але тут уже починаються певні проблеми. Проблеми, пов'язані з чиновниками. Чиновники, які за три роки змогли чомусь знизити довіру суспільства до них, і сьогодні суспільство не є тією владою, яка б могла бути в цій війні. Сьогодні в суспільстві є різні чиновники, політики, лідери мнєній, думок. Сьогодні сваряться між собою. Подивіться, Гончаренко, народний депутат, зв'язався, ну не зв'язався, і з ним зв'язалися, але ведеться перепалка з якимись там блогерами, активістами і так далі. Вони звинувачують одне одного, вони погрожують одне одному, вони зневажають одне одного. Ну скажіть, будь ласка, можна вважати таке суспільство владним ресурсом у цій війні? Що ще Україна може проставити, протиставити як владу, що може чинити опір несправедливості? Є у вас ще якісь факти, фактори влади? Отак як я в дві тисячі двадцятому році, що міг протиставити? Що? Ну, я міг підняти факультет, попросити, щоб за мене там стали горою. Але я розумів, що люди цього не зроблять. Навіть мої заступники швиденько побігли до нової влади і отримали собі індульгенцію, розповівши, напевно, який я поганий, який я не такий, як їм погано було. Працюють далі, виховують дітей, розказують, як потрібно морально жити, коли ти зрадив свого керівника, коли ти зрадив людину, яка і привела тебе на твої посади. Нічого, виховують дітей далі. Ну я то розумів таку природу людей. Я то розумів, що я не можу розраховувати на цих людей, бо їм потрібна робота, ну, зрозуміло. Їм потрібно годувати своїх дітей, можливо, хтось квартиру отримав, пішовши, зрадивши. Можливо, хтось отримав гуртожиток собі з поліпшеними умовами. Можливо, хтось надбавку якусь отримав. Це люди. Це люди, і я це розумів. І сьогодні, коли влада України, я паралелі проводжу, коли влада України закликає суспільство єднатися, бути стійкими і так далі, ну влада України повинна розуміти, що у кожного громадянина своя історія. І так як моїх заступників Українці також різні. Вони можуть говорити правильні слова, вони можуть говорити, що вони підтримують, вони можуть багато що говорити. Але при цьому, при цьому робити своє. І думати в першу чергу за себе, як би вони не розповідали вам, як вони за Україну, як вони борються, але насправді вони роблять своє. Що ще може бути ресурсом? І отут на сцену виходить Трамп, який говорить: я владний ресурс, я влада. І бажаєте ви чи ні, ви можете або погодитись і бути зі мною, і я забезпечу, або вирішуйте самі. В дві тисячі двадцятому році у мене не було можливості піти до когось, хто уособлював владу. Ми намагались колективно, а там було п'ятсот підписів, звернутись до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України. Листа відправляли в Офіс президента, якраз саме й розраховуючи на владний потенціал. Адже ви розумієте, один дзвінок з Офісу президента до того ректора, якого поставив пан Шкарлет, один дзвінок одразу вирішив би всі питання. Одразу вирішив би всі питання. І, можливо, я б до сих пір би працював деканом в авіаційному університеті. Один дзвінок, але його ніхто не зробив. Один дзвінок прем'єр-міністра одразу вирішив би питання. Але його ніхто не зробив. Чому? А тому, що цим людям було байдуже. Цим людям, які уособлювали владу, було байдуже на мене, на вас, на колектив, тому що підтримували, напевно, якісь кола владні, якусь іншу людину. І тому всіма іншими людьми, і їх долями, і їх історіями життя просто пожертвували. І хто як зміг влаштуватися потім. Непогано, в принципі, всі влаштувалися. Я став проректором, мої колеги стали теж проректорами, ті декани, яких теж отак по безпреділу попросили, а потім повичавлювали, бо пообіцяли, що будете працювати, ну не деканом, но будете працювати. А потім вичавлювали. Я сам пішов, бо розумів, що відбувається, хоча не хотілося мені. вісімнадцять років вкладених в авіаційний університет, як думаєте, легко було залишати? Але не було ресурсу, не було. Сьогодні Трамп каже, я владний ресурс, я готовий допомогти. Але, є низка але. Перше, я не буду вирішувати ті проблеми, які були до мене. Але я допоможу зупинити навалу. Я допоможу зупинити Путіна. Але я хочу теж щось мати з цього. І, напевно, ті люди, які в дві тисячі двадцятому році не мене підтримали, не таких, як я, простих деканів, А інших, напевно, теж щось отримали. І тому стали на бік несправедливості. Ну, це я так розумію несправедливість. Я впевнений, що мої колишні заступниці впевнені, що то була справедливість. Ну, власне, тому вони й продовжують виховувати дітей. Ви зрозуміли, що таке влада? А тепер давайте розберемось, а як Трамп реалізує цю владу. Як він її реалізує? В газеті The New York Times з'явилася стаття, в якій автор статті описує нову модель, як можна натиснути на Російську Федерацію. Вони говорять про те, що давайте, якщо Путін не йде на зупинку бойових дій, ми будемо накладати вторинні санкції, тільки не санкції, а брати додатковий бариш з усього того, що Путін торгує по світу. Ну, ви знаєте, є тіньовий флот, є танкери, є страхові компанії, є дуже багато чого. І вони кажуть, давайте ми будемо накладати просто додаткові тарифи. Вони назвали це російський універсальний тариф. Давайте будемо накладати додаткові тарифи на все, чим торгує Російська Федерація. І таким чином буде мати зверху гроші. Виникає питання, якщо це скаже умовно якийсь депутат України, народний, він зможе це реалізувати? Відповідь – ні. Які б фантазії ми тут всередині країни не формулювали, ми це реалізувати не можемо, а тому влади у нас немає. А Штати можуть це реалізувати? Відповідь – можуть. Адже кожен танкер, кожна страхова компанія, кожна транзакція в світі під контролем Сполучених Штатів Америки. Майже кожна. І вони можуть це реалізувати. І нічого ти з цим не зробиш. Справедливо це чи ні, байдуже. Вони можуть це реалізувати. І отут я хочу задати вам питання. А що робити в ситуації, коли тебе викинули на мороз, а в тебе немає влади, ти не можеш змінити ситуацію? Яка вона не є несправедлива, ця ситуація? Ти нічого змінити не можеш. Виникає питання, а варто погодитись на умови людини, яка має владу, яка пропонує тобі допомогу? Не без того, що ти потім за цю допомогу певним чином будеш розраховуватись. Але тебе запитують, ти згоден потім разом виробляти копалини, розробляти а, відповідну інфраструктуру, інвестувати, Ти згоден це робити разом з нами? Тоді ми тобі допоможемо. А не згоден, то ми маємо владу по-іншому заробити ці гроші. І ось автор статті пише: російський універсальний тариф негайно забезпечить гроші для Сполучених Штатів, на відміну від запропонованого Українського фонду критичних корисних копалин, якому знадобляться роки, щоб отримати будь-який прибуток. Збір у розмірі двадцяти доларів за барель нафти може принести до ста двадцяти мільйонів доларів США на день, понад сорока мільярдів доларів на рік, з додатковими доходами, якщо буде потрібний збір на природний газ. Кожен долар, який збирають Сполучені Штати, це долар, який Росія не може витратити на фінансування війни в Україні. Ну, це вже почалась мораль, де, ну, ми ж забираємо у них гроші, а так би вони витратили на війну. І далі автор пише, в ідеалі, тут ключове слово, в ідеалі, така політика змусить Росію розпочати переговори, де її усунення може бути частиною угоди. Інакше Сполучені Штати все одно збиратимуть мільярди щорічно, які можуть допомогти фінансувати запропоноване Трампом зниження податків в США. За такого сценарію Росія фактично допомагала повернути додаткові долари США, використані для надання допомоги Україні для захисту від нападу з боку Росії. Тобто, ви розумієте, Сполучені Штати Америки мають владу реалізувати те, що вони хочуть, незалежно від того, як ми сприймаємо їхні методи. Якщо вони нам видаються несправедливими, і ми не хочемо йти на допомогу, от уявіть собі, якби в дві тисячі двадцятому році знайшовся хтось, хто каже, ми тобі допоможемо. Ми тобі допоможемо, але ти, ну, наприклад, станеш ректором університету і підпишеш угоди, де ти відчужуєш якісь компанії, ну, наприклад, землі для забудови. Ну, власне, це робиться в багатьох університетах. І я посидів, подумав, я за це можу попасти в кримінальну історію і ну його в баню. Я міг би так, якби з'явились такі люди. І ми повинні думати, а нас влаштовують умови Трампа чи ні? Що ризикованіше? Бути викинутими на мороз і опинитися перед обличчям з Російською Федерацією, в якої вже не буде мотивів і стимулів зупинятись, тому що Сполучені Штати Америки будуть задоволеними. Вони і так будуть отримувати гроші від війни в Україні. Більше того, чим більше війна в Україні буде тривати, тим більше Сполучені Штати Америки будуть отримувати гроші. І тоді Сполучені Штати Америки вже не будуть зацікавленими в тому, щоб війна в Україні зупинялась.
Розумієте масштаб халепи? Зрозуміли, що таке влада? Зрозуміли, що таке ілюзії? І як важливо жити в світі реальних об'єктивних механізмів впливу на процеси. Адже якби тоді, в дві тисячі двадцятому році, я не думав про справедливість, а спробував, спробував знайти людей, які можуть мені допомогти, натиснувши на оцього мого ворога, які так нечесно себе вчинили, можливо, тоді я б і зміг врятувати своє положення тоді. Проте я не став це робити, пішов іншим шляхом, яким, в принципі, не шкодую. Але я хочу, щоб на цьому прикладі ви зрозуміли, що інколи у вас немає можливостей, у вас немає влади для того, щоб подолати несправедливість. Її просто не існує. І все, що ви можете зробити, це або знайти якийсь альтернативний шлях, або нахилити голову і просто опустити руки. Дивлячись сьогодні на українське суспільство, я не знаю, що сьогодні для українського суспільства ближче – шукати шлях чи опустити руки. Я бачу багато людей, які вже давно опустили руки. І це небезпечна тенденція. А опускають руки люди тоді, коли вони нічого змінити не можуть. Бо немає влади, немає тих людей, які допоможуть в потрібний момент, які підстрахують тебе. Бо справедливість і добро повинно бути з кулаками. Повинна бути сила, яка здатна це добро мотивувати, підтримувати, поширювати і вберігати від несправедливості. Бо несправедливість завжди сильніша. Несправедливість сильніша тому, що несправедливість спирається на взаємну вигоду. І дуже легко концентрувати людей навколо вигоди. Отак, як мої заступниці. Комусь пообіцяли квартиру, комусь підвищення зарплати, комусь гуртожиток, а комусь просто пообіцяли, що не звільнять з роботи. Або зроблять десь там колись деканом, чи ще чимось, кимось. Такі люди. Такі люди. І в ситуації з Україною ми маємо аналогічну модель. Аналогічну. Подумайте про це, напишіть ваші коментарі, лайки, дизлайки вітаються. Не забувайте спонсорувати канал, бо ваші підписки – це теж наша сила. Наша сила бути в суспільстві і пропонувати нашу модель розвитку країни. Бережіть себе.